Доброго дня, дітки! Давайте пограємо в гру «Вгадай комашку за звуком».
Джміль. Комар. Муха. Бабка. Хрущ. Цвіркун. Гусениця. Коник. Бджола.
Молодці, дітки! А давайте тепер намалюємо якусь комашку, наприклад, метелика. А малювати ми будемо за допомогою ниточки. Це дуже цікаво і легко.
Приготуйте собі, будь ласка, ниточки, фарби, олівець, пензлик, водичку, серветки та аркуш паперу. Ну і, звичайно, свої ручки за допомогою пальчикової гімнастики. В барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні, сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає.
Згибаємо аркуш паперу і розкриваємо його. Справа від згину малюємо олівцем крила метелика. Потім нитку добре просочуємо фарбою та викладаємо по контуру крила. Невеликий кінчик нитки залишаємо за межами аркуша. Не забувайте користуватись серветками. Накриваємо зверху другу сторону аркуша та прогладжуємо. Потім, підтримуючи рукою, витягуємо ниточку. Відкриваємо та дивимось. Можна зробити ще раз, просочивши другу нитку фарбою іншого кольору. Вийде ще цікавіший малюнок. Коли малюнок просохне, намалюйте черевце та вусики метелика пензликом. І ось такий гарний метелик вийде.
Спробуйте, дітки, намалювати метелика у техніці ниткографія. Я кажу вам до побачення і чекаю на фото ваших метеликів.